Запісяк Марія, учениця дев'ятого класу Кришольської гімназії Яблунівської селищної ради Івано-Франківської області. Моя дослідницька робота «Мій неповторний край Гуцульщина». На Гуцульщині традиційно виділяють три історико-географічні частини. Галицьку – територія Івано-Франківської області площею дві тисячі вісімсот кілометрів квадратних. Закарпатську – в межах Закарпатської області площею півтора тисяч кілометрів квадратних. І Буковинську, яка входить до складу Чернівецької області площею дев'ятсот кілометрів квадратних. На півночі Румунії проживають мармароські гуцули. Гуцули – етнографічна група українців, що живуть у Карпатах. Загальна їх чисельність в Україні становить тридцять дві тисячі чотириста осіб. У Івано-Франківській, Закарпатській, у Чернівецькій областях. Українські Карпати – найвищі гори нашої країни. Щодо досліджуваної території, то територія, на якій я народилася і проживаю за фізико-географічним районуванням, відноситься до Покутських Карпат. Вона простягається від верхів'я річки Лючки до долини річки Черемошу. Прослідковується зростання висот з північного сходу на південний захід. Покутські гори мають невеликі абсолютні висоти сімсот-вісімсот метрів над рівнем моря і складені з декількох паралельних у південно-східному напрямку хребтів. Найбільші з них – Карматура, Брусний, Буковець, Сокільський та інші. Відомі пам'ятки Гуцульщини – скеля Сокільського, стрімка стіна висотою сто метрів біля села Великий Рожен. Річка Черемош тече тут з великою швидкістю, умиваючи уламки скелі. Найбільша цінність на Сокільському хребті – понад двадцять піскових скель висотою більш ніж сорок метрів. Найбільше заселені Карпатські долини місцями хребтання, дані хребти покриті хвойно-широколистяними лісами, луками, сінокосними угіддями і пасовищами. Космацька, Акришольська, Малий і Великий Рожень, Бабин, річка та інші. Поздовжні долини, неначе оазис відносно теплого клімату. В середині температура липня тут коливається в межах сімнадцяти-вісімнадцяти градусів, січня мінус чотири – мінус п'ять. Значна частина території належить до Національного парку Гуцульщини. Тут охороняється близько шістдесяти геологічних і гідрологічних пам'яток природи, десятки видів тварин і рослин. На території району збереглися представники фауни та флори, занесені до Червоної книги. Наприклад, саламандра плямиста, полоз лісовий, беркут, гніздівка звичайна, арніка гірська та багато інших.
Щодо господарства досліджуваної території в минулому солеваріння, розвиток ремесла і збір ропи сприяли піднесенню торгівлі у тваринництві, переважало вівчарство, а також велика рогата худоба. В нашому сусідньому селі Космач були поклади нафти, де її добувалася зі свердловин. На початку минулого століття на досліджуваній території відсутні великі підприємства. Щодо декоративно-ужиткового мистецтва досліджуваної території, то одним з найдавніших способів оздоблення одягу та предметів домашнього вжитку є вишивка. Хай це буде святкова, весільна, буденна чи жалобна сорочка, скрізь смислове навантаження несе в собі вишивка. Як і раніше, широко побутують гуцульські ріжники. Рівень ріжникарства визначають твори провідних яворівських майстринь. Писанка. Розписана мініатюрним воско, восковим малюнком, куряче яйце своїми коренями сягає в далекі часи, коли в яйці втілювалося народне уявлення про твори сили природи. Орнамент писанок Косівщини характеризується чіткістю графічного малюнка, витонченістю геометричних мотивів. Одні з найцікавіших у колекції писанки села Космач, які приваблюють гармонійністю теплих кольорів – жовтих, оранжевих, червоних та вишневих. Зараз у Космачі писанкарством займаються близько п'ятдесяти жінок. Працюючи над дослідницькою роботою, я довідалася багато цікавого про звичаї та обряди, пов'язані зі зведенням житла. На Гуцульщині у давнину так велике значення при будівництві житла надавали гуцули виробу місця, де буде споруджуватись хата. Як правило, вибирали вирівняну ділянку в долині річки або на сонячній стороні гори чи пагорба, де поблизу була питна вода. Перш ніж встановити підвалини хати, обов'язково, обов'язково перевіряли місця різними способами. Добрими вважалися місця, де любить відпочивати або лягає спати худоба, чи оселилися чорні мурахи. Як і в сиву давнину, горяни співають і танцюють запальні коломийки, будять Карпати звуками трембіт і сопілок, розмовляють із всесвітом голосами дримби, створеними тайнописом візерунків. Символів різьблять запашну деревину, розписують писанки і будують храми. Гуцул волелюбний і самостійний, не потерпить жодних вказівок з боку. Сам собі голова. Він має почуття гідності. Гуцули були і залишаються глибоко віруючими християнами. Стільки церковних свят, як у них, немає ніде. Усі колядки, маланки, щедрівки просякнуті біблійним змістом. Працюючи над цим дослідженням, я по-новому побачила мій неповторний гуцульський край. Віками перебуваючи під владою різних іноземних держав, жителі Гуцульщини не тільки не втратили, а й примножили усі надбання своєї національної культури. Завдання молодого покоління – зберегти цю традицію. Карпати за окремо Гуцульщина володіє значним Туристичним потенціалом. На відносно невеликій площі компактно розміщені безліч пам'яток природи, які в поєднанні з пам'ятками історії, культури та архітектури є чудовою базою для організації більшість видів туризму. На основі інформації, вибраної з різної наукової та краєзнавчої літератури, із розповідей старожилів, учасників і очевидців окремих історичних подій, я зробила спробу написати своє дослідження про край, де я народилася, і зараз радію, що в цьому краї живу.